Ну, це ключі від квартир, від моєї, від друзів, які повиїжджали, залишили мені ось цю в'язанку ключів. Дозволили там утримувати моїх котиків. Ну, я, у мене було менше, а зараз я майже за тиждень назбирала, от як евакуація почалася. Просто масово ці домашні тварини перелякані. Ой, я не знаю.
Це ваш.
Мій Еліс. Еліс. <laughs> Ти позіруєш? Тут у мене котячий притулок, я буду виїжджати в Кіровоградську область. Ну, я думаю, що у мене вийде.
У вас багато тварин якихось?
Угу, у мене коти.
Скільки?
Ну, зараз уже вісімдесят десь. А вони по різних квартирах, там, де мені дозволили їх залишати. Якщо не обстрілюють близько, то обстрілюють десь поряд. Шахеди роями тут літають. Наш центр дитячої творчості, прямо туди пряме попадання, там пожежа була. Ну так, повилітало все. І там теж загорілись дві квартири, шахед герань прилетів. Я так думала, Покровськ ще минулого року він був цілий, а зараз там руїни. А наш взагалі швидко, так, у нас такий маленький городочок, таке місто, а на жаль, отак.